Коломойського взяли за жопу і смалять у всі щілини, але не так швидко. На допомогу прийшло Т С Н і компанія. Чесні журналісти, актори і колишній міністр прийшли брати на поруки Беню.
Свобода проявлялася в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році він, напевно, один з небагатьох, якщо не єдиний з топ людей у списку Forbes, не кричав, не гудів, а діяв. Я хочу нагадати, який це був визначальний період. І мова йшла не тільки про Дніпропетровську область, мова йшла і про Запорізьку, і про Донецьку, і про Одеську. І тому ці дії запобігли тому, що ми зараз не захищали ті кордони, які в нас тимчасово опинилися, а ми захищали десять.
Ви шо, басота, проти кого ссите? Та в чотирнадцятому році Коломойський не гудів, не кричав і піднімався в рейтингу Forbes. Та якби він тоді в Укртранснафті не зробив те, що зробив, хтось би залишився без кави.
Коломойський не буде вкриватися картатою ковдрою,
Можна ж просто вкритися Мосейчук, а за необхідності й підтертися. Така зручна журналістка.
не буде е, скликати сюди е, і звозити сюди автобусами якихось прибічників. Е, у вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати в діжки. Цього всього не буде.
Бо бюджету реально немає. Аніматор під чесне слово відмовився працювати. Ну є ще варіант, що цей надувний з Дніпром приїде.
Я пишаюся, що я працюю на каналі один плюс один і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу один плюс один, отримали
Нарешті отримали, що с*** вражає, а то ця чесна журналістика реально гівно.
Багато років знаю особисто Ігоря Валерійовича
Більше бачуся з його дупою, але тим не менш.
і знаю його відношення до родини. Я знаю дружину, я знаю сестру, я знаю дітей. Я знаю його відношення до такого важливого поняття, як цінність сім'ї.
Тому якщо і вкрав, то все в сім'ю. Там десь парканчик підправити, там десь газову трубу віджати. Такий сім'янин.
Я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Він такий холоф і така няшка. Давайте взагалі його відпустимо і все забудемо. Осіннє загострення Олежки Скрипки. Під роздачу попали феміністки і Л Г Б Т.
У людини, у людства є два механізми. Один механізм, щоб розпліднюватися, а інший механізм, щоб зупинити популяцію.
Угу.
Популяцію. І, на жаль, є такі страшні інструменти, як війна, Щоб зупинити популяцію людей. Тобто, нібито є об'єктивні причини війни, але насправді глобально, ну, в плані людства, це щоб у нас було менше. Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм, щоб зупинити, і є, є оці, ну, Л Г Б Т вся історія.
Пам'ятаю, як захворів на фемінізм. Горло боліло пиздець. А ще як підхопив Л Г Б Т історію, то взагалі вафлі. Щось не хотілося розпліднюватись.
Тобто я не проти феміністок і не проти Л Г Б Т історії, я не проти. А якщо, але я за здорове суспільство, за те, щоб Україна розвивалася і процвітала.
От все у нас було б заєбісь, якби не Л Г Б Т і фемінізм. А, ще оця тітка, що в метро біля ескалатора сидить, сука, бісить. От що вона там робить? Знаєш, що найбільше боюсь у разі можливого блекауту? Що в гості завітає Тищенко.
Спостереження. Друзі, виходимо! Ваші злочинні дії припинено. Працює Т С К, нацресурс. Виходимо, друзі. Це саме в ваших інтересах. Виходьте. Я кажу, виходьте по одному. Ось, замурували. Ми бачимо, що всі кол-центри, вони е, заздалегідь е, монтуються такими бронедверима. А завжди є відео, відеофіксація, закритий простір і зачиняється.
Коля, б**, да потерпи трохи, вже виходжу. Порошенко заявив, що йде на рекорд. Це, мабуть, він про свою вагу.
Сьогодні рекордний день. Ми запроваджуємо нову традицію. Вперше ми передаємо за одну передачу майна майже на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень за раз, за один тиждень.
Ми запроваджуємо нову традицію – показати на дохуя, а доїде хуй зна. Ну як зі спартанами.
Це є банний комплекс і ДАФ, наш знаменитий для тридцять третього окремого батальйону інженерного командування десантно-штурмових військ. Це є два ДАФа і дві банних комплекси для сімдесят першої єгерської бригади.
Ніхрінова нативна реклама. Із всього, що показали, ти запам'ятаєш, що щось було, але головне це фонд Петра Порошенка, Аве Петро.
І чотири штурмових ДАФа, які йдуть в сімдесят восьмий окремий штурмовий полк десантно-штурмових військ.
Як думаєш, що йде далі? А це...
Колеса, колеса дефіцитні, йдуть для штурмового батальйону президентської бригади. От загалом ми передаємо на п'ятдесят чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень наших військ. Ми робимо все можливе для того, щоб наблизити перемогу.
Ми робимо все, щоб ти відчув, скільки витрачає Петро Порошенко. Жодної згадки про донаторів. Ідіть нахер, головне Петро Порошенко.